Де б не ховали росіяни свої склади, штаби та техніку, українська зброя їх знаходить. Окупанти панікують та постійно шукають інформаторів ЗСУ серед місцевого населення, а починають перевірки із засобів зв'язку. Як налаштувати смартфон, якщо ви передаєте дані про ворога? Що казати, коли окупанти знайшли підозрілий додаток? Та куди не треба ховати телефон з військовою інформацією? Допоможе відповісти на ці запитання речник Центру національного спротиву. Його обличчя та ім'я ми поки не можемо розсекретити. Телефон – це такий інструмент, який найчастіше обшукують окупанти, шукаючи людей, які передають інформацію Збройним силам України. Як не спалитися, якщо вас зупинили окупанти?
Ну, якщо у вас є один телефон і ви користуєтеся одним телефоном, тоді бажано його тримати максимально простим, буденним, таким, як ви звикли. Походи, там, кафе, на відпочинок, переписка з друзями, якісь скріни, фотографії з супермаркета дружині, умовно, там, для того, щоб він виглядав справжнім, так, як він зазвичай виглядає. Тому що, наприклад, абсолютно чистий телефон – це є причина того, чому вас мають додатково перевірити. Тому що так, окремі групи, мобільні групи окупантів, які перевіряють людей, мають необхідну техніку для того, щоб телефон відмотати видалені з нього файли. Якщо він не скинутий до заводських налаштувань, тоді вони зможуть відкинути назад ту інформацію, яка була на телефоні. Тому, якщо телефон не викличе багато запитань, швидше за все, що того можуть і не зробити. Тут потрібно кожну ситуацію розглядати індивідуально. Але якщо у вас дійсно один телефон, він має бути абсолютно живим. А вже ж там не має бути жодних переписок збережених, там не має бути жодної інформації з фотографіями техніки ворога, жодних сфотографованих об'єктів, які викличуть забагато питань ворога. Якщо ви, наприклад, нанесли українську десь символіку і її сфотографували на телефон для того, щоб надіслати чи нам, чи іншим структурам, з якими ви ділитесь такою інформацією, відповідно, його теж не має бути на вашому телефоні. Там не має бути підозрілих контактів для ворога, таких як там Сергій Майор, чи вже занадто зашифровані і дивні контакти, якась Анджеліна Джолі або ж там Іван Монтана. Ну, тобто це те, що відразу викличе питання, що такий контакт взагалі робить в вашому телефоні. Контакт треба шифрувати примітивно і просто. Там Іван СТО, Коля сусід, звичайні буденні речі. В ідеалі для роботи необхідно мати інший телефон, по якому ви виключно працюєте, передаєте інформацію силам оборони. А якщо це телефон інший, він повністю буденний і ви там ведете своє звичайне буденне життя.
Де зберігати оцей робочий телефон?
Щодо зберігання, потрібно визначити безпечне місце у вас вдома, оглянути будівлю, якщо ви ще цього не зробили, і зрозуміти, яке місце є, яке не викликає багато запитань для того, щоб там переховувати телефон.
Там якісь типові речі ховати його в гаражі, в підвалі ні, тому що ворог іде в першу чергу обшукувати такі речі. І їх приваблюють зазвичай будинки, які мають підвали, які мають гаражі додаткові, якісь сараї, тому що там можна щось приховувати. Вони привертають увагу. Тому місце має бути нібито і доволі безпечним, але не надто перестаратися і інколи навіть очевидним.
Які додатки варто видалити з телефону свого, якщо ви передаєте якусь інформацію Збройним силам України?
Переліку додатків як таких, в принципі, не існує, тому що сьогодні на наших телефонах безліч додатків, десятки, сотні, ігри, якісь календарі, якісь ще зручні речі. Але ви маєте завжди звертати увагу на те, коли ви встановлюєте якийсь новий додаток. Ймовірно, там гра в шахи. Якщо гра в шахи вимагає від вас доступ, наприклад, до мікрофону або до бази контактів, відразу ви маєте зрозуміти, що це може бути потенційно небезпечний додаток, тому що він може збирати інформацію і передавати. Якщо ви встановили якийсь додаток, який нібито в першу чергу безпечний, але у вас проблеми з користуванням телефону, він починає перегріватися, починає жити своїм життям, там десь щось відкривати, закривати якесь вікно. Якщо починає розряджатися значно швидше батарея, це є ознака того, що це шкідливий застосунок і швидше за все він несе певну шкоду вашому смартфону і може передавати інформацію. В такому випадку потрібно скинути телефон до заводських налаштувань і продовжити користування лише так, тому що просто видалення додатку вже не допоможе, тому що він міг інтегрувати в вашу операційну систему певні шкідливі елементи і програми, які передають цю інформацію. Тому з цими речами треба бути доволі обережним. Також є низка програм, які вимагають створювати ваш віртуальний профіль. Наприклад, програми, де ви можете вказати не лише ім'я і вік, але багато ваших хобі, багато ваших елементів по вашій роботі, чим ви займаєтеся. Це теж є можливість стягувати інформацію з вас. Знову ж таки, потрібно бути доволі обережним і безпечним у всіх додатках, які просять геолокацію. Цього не потрібно надавати, геолокація – це є проблема для вас, якщо ви її висвітлюєте.
Якщо окупанти бачать в вашому телефоні Signal, наприклад, такий додаток, це може викликати в них питання?
Так, відразу це викликає питання, Signal є відразу тригером для окупантів, але якщо ви там будете вести також буденні звичайні переписки там з друзями, дзвінки з родичами, дружиною, сусідами, ви можете завжди аргументувати, що він просто якісно працює і мені подобається його робота. Там зручний інтерфейс, і там немає якихось спамів, там немає зайвої інформації, і він мені подобається для такого використання. І це може бути якимось поясненням. Завжди має бути продумане у вас алібі на будь-яке з запитань, яке може поставити ворог. Ви, в принципі, Ви маєте змоделювати собі ситуацію і грати гру «А що якщо?». А що якщо зупинуть? А що якщо запитають? А що якщо візьмуть телефон? А що якщо запитають про signal? У вас завжди мають бути відповіді на ці питання, вони мають бути реалістичними і відображати реальну ситуацію, чому це сталося.
Як правильно видаляти дані, щоб вони точно зникли назавжди? Чи можливо це і за допомогою чого це можна робити?
Для таких речей є низка застосунків, які можна використовувати. Знову ж таки, ці застосунки можуть викликати багато питань. Профільні застосунки, вони викликають багато питань у ворога, якщо він їх бачить. Але, наприклад, є такий додаток, як Bitdefender. Це є загалом є такий додаток, який включає в себе низку послуг, там від VPN до антивірусу, до чистки даних. Якщо правильно його встановити і налаштувати, ви можете подивитись про це на сайті Центру національного спротиву, також дивитися на довідці. Ви можете побачити, як його застосовувати, і при комунікації, при допиті або ж огляду вашого телефону можете сказати, що це антивірус, я боюся просто вірусів на телефоні. Але водночас застосовувати його більш ширше. Цей додаток є і у вільному доступі, і є платні його версії, також додаткові додатки є на сайті. Інколи, коли ситуація є критична, краще просто скинути телефон до заводських налаштувань і позбутися його. Тому що, знову ж таки, якщо ви його не скинете до заводських налаштувань, його знайдуть, дуже швидко знайдуть одне й інше. Якщо ви його скинете до заводських налаштувань, заберете сімку і викинете, якщо ситуація є критичною, зрозуміло, що вже не знайдуть чий це телефон і не зможуть мати прив'язки.
Як можна приховати файл в телефоні, якщо він вам ще потрібен і його ще не можна видалити?
Є такий процес шифрування інформації, він називається стеганографія. Це є складна історія, але якщо дійсно ситуація важлива і файл важливий, можна його застосувати. Це є метод шифрування даних під інші файли, картинки тощо. Для цього використовуються спеціальні додатки OpenStego, Stefania, інші. Ми пописали про них детальніше на сайті Центру спротиву, на довідці ви можете про них дізнатися більше. Власне, ці додатки шифрують певні файли під, знову ж таки, я повторюсь, під картинку. Але це, знову ж таки, небезпечні додатки, вони можуть викликати питання у того, хто перевіряє телефон, якщо він розуміється на тематиці стеганографії. Тому що цей додаток відразу може наштовхнути на те, що ви щось шифруєте. І тоді можна зробити такий довгий план, якщо дійсно файл важливий, інформація важлива, можна завантажити необхідний додаток, зашифрувати той чи інший файл, видалити додаток і потім, коли потрібно файл вже розшифрувати, відповідно повернути цю всю історію назад. Але бажано все-таки утримуватися від цієї історії, наскільки це можливо, тому що в ворога є необхідне системне обладнання, операційне обладнання для того, щоб відкручувати і бачити всю історію вашого телефону, що ви завантажили, що ви робили.
А чи багато успішних кейсів?
Достатньо для того, щоб система Окупантів була перенавантажена, і вони постійно шукають якісь нові методи пошуку партизан. Чому важливо бути обережним під час спілкування в чергах? Тому що якась людина, яка може вкинути тезу, що от які плохі русські. Якщо хтось активно підтримує цю тезу і починає хаяти росіян, то вже за поворотом його можуть чекати ФСБшники або нацгвардійці для того, щоб прийняти цю людину. Тому що є ці провокатори і агенти в цивільному.
Якщо людина в окупації хоче, але ще вагається, чи ставати її інформатором для Збройних сил України, що б ви порадили?
Кожен меседж силам оборони по пересуванню розміщення ворога, він наближає ваш населений пункт до деокупації. Але важливо додати, що для цього потрібно підготуватися і планувати операції. Для цього ми також розробляли окремі інструкції, пояснювали, що безпека передусім. Тому що коли ви в безпеці, коли ви вмієте застосовувати ті чи інші засоби, ви найефективніші. Завжди про це дбайте, завжди грайте гру «а що якщо» і дбайте про свою безпеку.
Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!